Слава Україні! Героям слава! Нашу душу зігрівають промінчики сонця на мирному небі, яке нам забезпечують наші незламні захисники та захисниці. Впевнені, що зовсім скоро перемога, тому докладаємо усі сили. Гарні події завжди гріють душу, особливо прихід нового життя у світ. Така подія і сьогодні зігріває серця батьків та родичів, адже на світ появився їхній маленький козачок Дмитро Анатолійович Покотило, якому сьогодні уже п'ять рочків. Дмитрик є жителем села Молотків Надвірнянської територіальної громади. Ходить до садочка, у якому має багато друзів, адже сам хлопчик є максимально привітним і дружнім, добрий, чутливий і життєрадісний. Свою любов Дмитрик проявляє як до батьків і сім'ї, так і до тварин, адже любить та допомагає нашим маленьким друзям. У творчості хлопчик теж знайшов своє місце, полюбляє малювати та співати. Дмитрик, ти подорослішав на рік, хоча не спіши цього робити. Сім'я не встигає насолодитись твоїм солодким віком і дитячою спритністю. Сьогодні тебе вітають матуся Галина, бабуся Марія, твої брати Володимир і Іван, сестричка Анастасія, дядьки Дмитро та Василь зі своїми сім'ями. Ти сьогодні відзначаєш свій перший серйозний ювілей – п'ять рочків. І саме стільки років приносиш радість у будинок. Нехай усе твоє дитинство буде щасливим і безтурботним, щоб твоє прекрасне миле личко прикрашала посмішка, а з очей ніколи не текли сльози. Нехай усі твої мрії та бажання швидше здійснились. Як п'ять пальців на долоні, так тобі сьогодні п'ять. Нині ти як цар на троні, до якого всі спішать. Хай смачні будуть частунки, друзі весело гудуть, і найкращі подарунки тобі гості принесуть.
Коли ясніють очі і вуста, зникають мої суми і тривоги, коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце Матимеш в житті. А я, а я пишатимусь тобою. До мене, мій синочку, пригорнись, навчу тебе обходити печалі. Ти тільки всьому щиро усміхнись, цим захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце маєш у житті, я завжди пишатимусь тобою. Я завжди пишатимусь тобою.